Усім мої вітанечка. З вами Дмитро Бікмаєв, і це перше відео нашого марафону щодо йоги-терапії. Перша лекція була направлена якраз таки на те, що це таке щелепа, як вона формує у нас неправильну поставу, неправильну ходу тощо. Ми вчилися діагностувати, шукати положення, в котрому воно повинно бути правильним. А сьогодні ми будемо працювати якраз таки з ес ен щ ес, які вправи робити, знайти свої унікальні вправи, як сформувати правильний баланс через рух і, а вже ж, як вирішити питання з шиєю. Тому що у нас було в планах лекції щелепа, шия, череп, але ми будемо брати якраз таки загальну практику. І ми будемо вчитися не тільки працювати з щелепою, а ще будемо працювати з балансами. Перша фаза, вона робиться якраз таки стоячи, і бажано вивчити ці вправи і робити їх у дзеркала. Ви можете ділити цю фазу, можете робити першу фазу так зранку і ввечері, коли вмиваєтесь у дзеркала, а друга фаза перед основною йогою, тому що у нас буде багато практик, і ми будемо їх якби робити. А можете повністю одне відео. Воно не дуже довге, але завдяки цим звичайним вправам, ми ж розбили по розділам, ми якраз таки досягнемо якогось успіху. Ми сіли. Це дуже важливо робити сидячи, або, ну, по позі лотоса, або як я зараз. Ви можете ці практики під час робочого дня робити для того, щоб стабілізувати шию. Перша вправа – це якраз таки ми беремо ластикін хвіст, язик приклеїмо до піднебіння. Пам'ятаємо про це, завжди робимо вправи на шию тільки з приклеєним язиком до піднебіння. Саме корінь язика повинен бути приклеєний, не кінчик. Намагаємось корінь, але на початку і кінчик піде. Головне, щоб потрохи вмикати ці м'язи. Ми робимо ось так. Рука інша під потилицю. І та рука, котра під потилицю, вона тягне нас начебто до неба. Не штовхає вперед, що ось таке було, а тягне до неба. Ця рука тисне під, в нижню щелепу під кутом сюди, в потилицю. Дуже важливо. Ось так. Приклеїли і починаємо просто рухати щелепою, легесенький рух вперед-назад. Підтримали і починаємо. Дихаємо дуже повільно, ви бачите, у мене міні-люфт іде щелепи. У мене рух максимум три-п'ять міліметрів. Ми в цьому діапазоні завжди робимо тиск і не без різких рухів. Знову взяли, підштовхнули і працюємо.
Є, як тільки поробили, ми робимо просто ластівкин хвіст. Ось так. І просто дивимось вверх, вниз очима. Тобто трохи тримаємо щелепі, не даємо піти назад, язик приклеєний. Знову вся практика, язик приклеєний. Щелепу можна трохи піднапружити, але завдяки, тобто не даємо їй рухатись. І дивимось просто вверх і догори, без закидання. Втягнули і поїхали. Дуже повільно робимо. Розслабились. Господи, мене аж по діагоналі почало тягнути. Мене виходить, тут пере... почало напружуватись і зліва в трапецію почало давати. Як я розповідав в ланцюгах, компенсація слабкості буде підняття, наприклад, трапеції. Або по-іншому, кожного по-різному ми ще будемо дивитися це далі. Як тільки цю вправу зробили, ми робимо супротив. Ось такий супротив. Ми намагаємось зробити, давайте краще діагональний супротив, одна рука робимо ось так, інша рука сюди. Тобто ми начебто хочемо скрутити шию, але це так, знову ж, ви зрозуміли, не буквально. Робимо шия, язик приклеєний, і очима просто дивимось вправо. Тобто, якщо я тисну вправо щелепу, я дивлюсь вправо. І потім повертаю. Дивимось вправо на видих. Повертаємось. Вправо. Повертаємось. Вправо. Повертаємось. Сильно натиснемо. Вправо. Повертаємось. Вправо. Повертаємось. І вправо. І повертаємось. Те ж саме робимо на інший бік. Зробили. Господи, як важко. І дивимось тепер вліво. Очима. Працюємо тільки очима. Очі дадуть мікроамплітуду. Нам треба десь три, ой, один, півтора сантиметри амплітуди нашого підборіддя. Ось, ось такий рух. Але ми не даємо. Ми повинні тримати шию ось так. Взяли супротив. Діагональний супротив. Ось дивіться. Поїхали вліво. Повертаємось. Вліво.
Повертаємось вліво. Повертаємось вліво. Повертаємось вліво. Повертаємось і вліво. І повертаємось. Супер. Як тільки ми це зробили, ми повинні робити через супротив. Класика жанру, в мене тут мікрофон, але подивіться, як я роблю це. Я не сутулюсь ось так, я маківкою підбиваю. Моє плече приклеєно до вуха. Ось ви бачите, дуже важливо, щоб тут немає, не було вільного місця. І ми починаємо просто... А, да, на інший бік. У мене тут мік знову. І дивимось просто вправо. Ось вправо. І тиснемо вухом в ліву руку. Ліва рука обхоплює праве вухо. У мене тут немає е, вільного простору. Ми, у мене біцепс жорстко приклеєний до моєї шиї. Я не сутулюсь, ви бачите, тримаю рівно. Можу навіть руку праву поставити за спину. І починаю дивитися вправо і тисну вухом в руку. Я тисну вправо. Видих вправо. Вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, штовхнули. Видих, повернулись. Вдих. Видих, штовхнули. Вдих. Видих, штовхнули. Вдих, повернулись. Видих, штовхнули. Вдих, повернулись. Видих, штовхнули. Вдих, повернулись. Видих, штовхнули. І вдих, повернулись. І видих, штовхнули. Господи. О, мені аж важко це робити. Обхоплюємо правою рукою. Права рука на праве, на ліве вухо. Дивимось вліво. Вдих. Видих. Штовхнули. Вдих. Повернулись. Видих, штовхнули. Тут у мене легше йде. Вдих, повернулись. Видих, штовхнули. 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 І вдих, повернулись. І видих, штовхнули. Добре. Розслабились. Зараз ми завершимо практику. Тут най- найприємніше ми беремо, як я показував в лекції, одна рука на нашу, на наш лоб, інша під потилицю, на вийну лінію. Ось це наша вийна лінія. Не, в нас великий палець може бути на рівні атланту, ось тут, під, але не в шию впирається, а начебто підтримує. Ми начебто підтримуємо череп.
Ось ми підтримали, очі закрили і трохи натягуємо тканину між руками, ми трохи формуємо натяжіння. І спокійно дихаємо. Вдих, язик приклеєний. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. У наступній практиці ми якраз таки ми будемо проробляти і шию більш детально, і якраз таки плечовий пояс. І ми ще будемо додаткову вправу там робити на розминці дихання тигра. Це дуже класно буде допомагати, але це у наступній практиці. Добре? А цього вистачить, це якраз таки такий е, протокол, котрий ви повинні робити кожного ранку, наприклад, і під час робочого дня. Тому я поділив на дві фази. Цього вистачає з головою ось цих вправ для того, щоб проробити і шийний відділ, і щелепу. Але пам'ятаємо, шия це йде від нестабільності, від зажатості грудного відділу. Ми це будемо знову ж повторювати і проходити. Ну що, маю надію, що вам сподобалось. Мені не дуже. Мені трохи неприємно цю практику робити. Але зараз мені набагато, набагато легше, я відчуваю, як в мене забилися щелепи. Ну що, до зустрічі.